Що планується зробити урядом, в мене таке саме можливість побачити, як і у вас. Повірте, ніякої прихованої інформації, чи секретної, чи вузьконаправленої в мене немає. Те, що планує уряд, ми бачимо вже і в змінах до податкового законодавства, і до бюджетного кодексу. Як би зробив я, я б на місці Національного банку не жалів грошей для рефінансування комерційних банків, але з повним контролем, куди витрачаються ці гроші, як я вже казав. Я сьогодні борюся і я не можу побороти, на жаль, митницю, тому що сьогодні, приведу вам декілька цифр, не сьогодні, а вже з травня місяця, коли я почав цим займатися, в Одеську область в середньому заходить по імпорту біля 14 тисяч контейнерів в місяць, а розмитнюється на одеській митниці тільки 20-22%. Решта йде на внутрішні митниці, тому що тарифи, по яким розмитнюється товар, сьогодні закриті. Керівник одеської митниці, південної, не бачить, по чому розмитнюється на Волині, або в Кіровограді, або в Черкасах. І керівник митниці республіканської вирішує, який тариф дати там на тканину, на кілограм тканини в Кіровограді і в Одесі. В Одесі це може бути 5 доларів в еквіваленті, а в Кіровограді 2 долара. А різницю митники собі кладуть в карман. Я вже півроку борюся з тим, щоб повністю вирівняти всі тарифи і відкрити тарифну базу для того, щоб вона була однакова по всій країні і щоб митники не могли цим гратися. У мене не виходить. Президент провів нараду в Одесі з всіма керівниками, нічого не робиться. Тому що чиновники, які засіли, які не попадають під люстрацію, які працюють і сьогодні, тримають це все щупальця в своїх руках до цього часу. Тому треба змінити декілька речей, щоб почало працювати. Декілька. І обов'язково, щоб я зробив, треба підняти зарплату всім, хто отримує її з бюджету. Медикам, лікарям всім, вчителям, міліціонерам, всім, хто захищає нас. Вони повинні отримувати належні гроші. Тільки тоді вони почнуть працювати. А коли ми вимагаємо від військового комісара, від міліціонера, від медика, від вчителя, щоб вони не брали хабарі при зарплаті 1500 гривень, ну людина тільки дуже сильно встоїть, коли вона приходить додому, а вдома голодні діти, які просять або поїсти, або щось купити нове вдітися раз чи два рази в рік. Тому треба думати про заохочення, про стабільність, про соціальні гарантії і разом міняти підхід до економіки. Все треба робити разом.
Ну от суддям послухались ці порад і суддям підняли зарплати. Суддів сьогодні зарплати до 18-20.
Суддям я підняв би спочатку срок за відповідальність за порушення закону, а потім вже зарплату. А в першу чергу
Там вони ж недоторканні і безстрокові. Їх же вибирають на перші 5 років, а далі безстрокові. І недоторканні. Сьогодні судді ж.
є зараз повністю не готовий принцип, але я вважаю, що ми повинні робити так, як в тій самій Америці, так, як в інших країнах. Суддю першої хоча б інстанції повинен обирати народ.
Ну,
Коли він буде обраний чи вона народом, тоді буде і відповідальність. Коли він або вона буде обраний максимум на п'ятирічний термін, тоді буде відповідальність. А далі апеляція чи Верховний суд, там же хай працюють професіонали.
Ну, колись вроді в Радянському Союзі було там виборність, ну, вона формальна, безумовно, була, як і всі форми, але для форми вона існувала, була виборність.
І хочу вам сказати, судді можуть почати працювати згідно закону, і це дуже легко зробити. Просто повинна бути політична воля президента, Кабміна і парламенту. Все, для цього більше нічого не треба.
Ігор Петрович, ну, я ви казали, що війни закінчуються.
Завжди.
І велике число людей, молодих, ну і старших, середнього віку, хлопців, які там відвоювали, прийдуть до своїх домівок. Хтось знайде роботу, хтось не знайде роботу, хтось, може, і сім'ю втратить. Ну, така ситуація життєво вона складна і конфліктна. Комусь обіцяють там земельну ділянку, але я, судячи по нашій міськраді, вчора була сесія, і наші депутати не проголосували за мораторій на виділення земельних ділянок, а тільки для учасників АТО. Ну, ще каденція закінчується, треба... Не всі ще, так би мовити, наситилися земелькою. Хоча я думаю, що їм би всім би по 2 квадратних метри і вистачило на перспективу.
Ні, ну воно в ітогі так і буде.
Ну, так і буде, да, ну, але хочеться прихватити <laughs> ще зараз і більше. От як ваш, дійсно, прийде хтось без руки, хтось без ноги, вже і так багато інвалідів. Яка от роль держави от в цьому, щоб,
Дивіться, я от роль держави, відповідальність держави 100% за цих людей. 100%. Щодо виділення землі учасникам АТО, я не зовсім згідний з цією нормою. Ну, ви даєте землю учаснику АТО. Далі він повинен знайти, якщо він буде будуватися, гроші на будівництво, взяти кредит, провести туди комунікації.
ну, кредит він не візьме по сьогодні, це зрозуміло.
І ця вся земля потім 90% попаде на ринок. І вони змушені будуть за копійки віддавати цю землю тим самим чиновникам, які цю землю їм виділили. А не простіше виділити фонд земельний, який можна реалізувати на аукціоні, провести відкритий комерційний аукціон, виручити за цю землю гроші, створити фонд при міській раді, при обласній раді і з цього фонду вже фінансувати потреби воїнів АТО, які будуть повертатися. Якщо комусь треба житло, купити житло. Якщо комусь треба, не дай Бог, протези чи якась лікарська допомога, забезпечити цю допомогу разом з державою. Це набагато правильніше, ніж виписувати земельні акти, а потім люди не будуть знати, що з цією землею робити.
Ну, да, продати, не продати і будівництво.
Тому тут дуже треба грамотно підходити, тут не повинно бути популістичних рішень, тут треба думати грамотно і дивитися досвід країн, де були війни, дивитися досвід Ізраїля, дивитися досвід реабілітації після цього, дивитися досвід реабілітації людей навіть після Другої світової війни в тій самій Німеччині, коли народи там теж опинилися, одні на східній частині, другі на західній Україні, частині, і як вони потім один з одним спілкувалися. Тобто треба брати досвід існуючий, не треба нічого видумувати.
Це, ну, картина буде дуже важка, тому що Люди прийдуть психологічно зламані, це ж теж.
Ми всі відповідальності за цих людей, і СМІ в тому числі. І СМІ також повинні думати, і телеканали, і інтернет-сайти, і газетні видання повинні думати, що вони пишуть. Не кожен смажений факт треба обов'язково подавати. Треба думати про наслідки, які це за собою тягне. От коли ми всі почнемо думати, будемо разом відповідати, тоді все буде правильно.
Ігор Петрович, ну, вам, можливо, от зі сторони все-таки на відстані, як от, ви можете оцінити сьогодні роботу там волинської влади, волинської, луцької влади? Зі сторони, так здається, більше видно.
Волинської влади,
Ви ж, думаю, слідкуєте за подіями на Волині?
чесно, чесно, в мене не вистачає часу слідкувати за подіями.
Не вистачає.
На жаль, 80% свого часу в Одесі я працюю шерифом, а 20% економістом. Ну, 10 лобістом, 10 економістом. Лобістом вибиваючи з Києва хоч якісь преференції чи фінансування. Щодо міської влади я більш ознайомлений, я розчарований, хоча я підтримував Миколу Ярославовича на попередніх виборах, я дуже сподівався, що якось все буде правильно, но він людина, напевно, чесна, але як організатор в нього щось не вийшло, тому що, ну, неправильно, немає системи. Ну він повинен, він ні разу не звернувся, ні він, ні міські депутати до фонду, який витрачає сумасшедші гроші, що давайте разом робити. Нам же не треба твоя влада, нам не треба твоє крісло, не треба було. Давай разом це все робити, давай разом, у нас є професіонали, які навчилися, які отримують зарплату, які не крадуть гроші. Беріть наш досвід, як ми працюємо, нікому це не потрібно. Тому мною прийнято рішення, і я буду все робити. Працівники фонду, спеціалісти фонду будуть приймати участь в виборах до міської ради, будуть приймати участь в виборах мера, і ми будемо намагатися все ж таки цей досвід, який ми отримали фонду, перенести на вулиці міста Луцька. Тому що мені казали всі, ви повинні бути політиком, а не господарником. Ну, напевно, хтось і да, але я, будучи навіть депутатом, був не політиком, а був господарником. Тому що я обирався по мажоритарці, і я несу відповідальність перед тими людьми, які мене обирають. А моя відповідальність – це якість на вулицях, а не гарні слова на прес-конференціях. Я так привик, я так працюю, я так і буду працювати. І так будуть працювати всі працівники мого фонду. А хто не буде, тому не місце в цьому фонді.
Ну, посада мера, вона взагалі не повинна бути політична.
Та мер – це завгосп.
Вона завгосп, ну, сьогодні, як колись мій шеф казав, старший двірник міста Луцька.
Завгосп, якого обрали для того, щоб він слідкував, щоб нічого не вкрали і в місті було краще. Правильно, правильно.
Тому що він повинен слідкувати, щоб місто було чисто, прибране і
Правильно, да. Не ленточки різати, а слідкувати, щоб було чисто.
старший двірник. Ну, у нас дійсно зараз вони всі повинні.
Правильно. Дивіться, іде еволюція, люди стають розумнішими, люди роблять помилки, і я б дуже хотів, щоб на слідуючий раз не ставали на граблі, а дивилися, які помилки вже зроблені. Я переконаний, що лучани в першу чергу не будуть ставати ні на які граблі.
Ну, бачите, в нас був в ефірі чергова забаганка змінити межі заповідника.
Заключається він в тому, коротко, щоб заповідник не був як цілий комплекс, а тільки під об'єктами, ну, пам'ятниками архітектури.
Ви маєте на увазі старе місто?
Да-да. Там залишають там 12 пам'ятників, які офіційно зареєстровані, мають паспорт і реєстр, а інші ні.
На цього категорично не можна робити.
І під ними тільки це. А все решта, в тому числі от, старий ринок,
Ви зараз мене визвете на емоції, я не хочу бути сильно емоційним, але це категорично не можна робити. Так само, як дуже давно вже треба було повернути ринок, який сьогодні один Горгут і коопспілка з нього збирає 30 мільйонів гривень в рік, повернути в комунальне міське підприємство для того, щоб ці гроші йшли місту, а не якимось чиновникам, які програють суди і підписують дозвола. Дуже багато є «но». Но давайте будуть вибори до міської ради, будуть вибори мера, лучани зможуть зробити свій вибір. Той вибір, який вони зроблять, з цим вибором вони будуть жити.
Облспілка один із фінансових лобістів цього проекту, тому що ринок випадає з зони заповідника.
Ну, значить, вони кудись правильно зайшли, раз в них це вдається.
Ну, ні, ну, да, правильно, <laughs> правильно зайшли з зайнятими руками.
Правильно, правильно.
Зайняті, двері відкривали ногами. І таких проблем багато в місті Луцьку. От я не знаю, в Одесі теж, мабуть, не менше, якщо так взяти.
Ви знаєте, там такі злі видання, інтернет-видання, газетні видання, і СМІ, і телеканали.
Більше контроль ЗМІ.
Там дуже злі. То ті проблеми, які там є, повірте мені, їх в сотні разів більше озвучено і показано, ніж в місті Луцьку.
Це
Хоча я думаю, що вони одні і ті самі.
в наш адрес. <laughs>
Ви знаєте, з ними дуже важко, з одеськими ЗМІ, але вони потрібні, тому що вони не дають розслабитись чиновникам.
Ну, а як у вас контакт от, ваш особистий? Ви знаходите з ними?
А я ні з ким не... Ви знаєте, я коли прийшов, думав якось домовитися з всіма, щоб показували роботу. А взявши представника Майдана, там є така Зоя Казанжи, вона сказала: "Игорь Петрович, я вам не советую этого делать, это старые методы, СМИ должны писать то, что им интересно или неинтересно, не работайте с ними". І я не працюю ні з одним ЗМІ. Вони пишуть те, що вважають за потрібне. Я не плачу гроші ні одному виданню для того, щоб вони мене піарили. Іноді до мене запитання, а чого не чути вашої роботи? А не чути її, тому що я її роблю не для того, щоб її показали на телеканалах, а для того, щоб люди відчули, що я про них думаю. І ті, за кого я думаю, вони знають, що я цю роботу роблю. А ходити з лопатою розчищати сніг чи піаритись десь на телеканалах перед камерами, ну, це не моє, це має робити хтось інший, значить.
Такий університет Волинський, східноєвропейський, до якого ви предложили свою руку. Ви далі плануєте співпрацювати з цим університетом, чи там є якісь проблеми?
Скажімо так, університет, на розвиток якого я не можу вплинути, переді мною зараз стоїть дилема. Я сьогодні радився з...
Ну, ви дали гроші на проєкт нового корпусу, я знаю, що за ваші кошти зробили проєкт.
Не про це мова. Я сьогодні очолюю ж наглядову раду університету, але важелі впливу на економічний розвиток, на організацію процесу, на бачення перспективи і пріоритети в мене немає.
І наглядову раду, да.
Тому я сьогодні радився, можливо, мені варто піти з наглядової ради, тому що я не можу впливати на цей процес. А бути просто куклою наверху, коли знизу роблять якісь справи, ну я до цього не звик. Може, коли мене за мої крамольні речі звільнять з голови обласної одеської адміністрації, у мене буде більше часу займатися університетом, тоді я з вами можу так більш детальніше відповісти на це питання.
Ні, ну, я вчив, тому що ви дали кошти на проєкт будови там на Червоного Хреста.
Це ж єдині кошти, які я дав. Ну, ми вчимося на своїх помилках.
Ні, ну я думаю, чи буде... А, помилка. Я просто думаю, чи буде там продовження, тому що проєкт є, але
Побачимо. Для початку він повинен створити те, про що я казав. Не проекти будувати, а створити якісні промислові лабораторії, які будуть видавати продукти, за які будуть платити гроші, на які будуть йти студенти, знаючи, що вони стають практиками, а не друкувати за батьківські гроші дипломи, 5 років витративши студенти, виходять в життя, а вони нікому не потрібні.
не витримає.
От поки він не змінить принципи, це студентське містечко нікому не буде потрібне.
Ігор Петрович, і ще таке питання, бо прозвучало, так, ну, може, в запалі, ми знаємо пана Кварцяного, він дуже такий емоційний, та, він після програшу того матчу з Металістом сказав, що спонсор відмовиться від фінансування і так далі. Йде мова про нашу футбольну команду «Волинь».
Да.
Ну, Віталій Кварцяний дуже емоційний, він завжди спочатку говорить, іноді потім...
Ні, він хороший тренер, хай...
Ні, як тренер, да, але як...
Він цікавий, хай краще він говорить все, що думає, ми будемо слухати, робити висновки. Ні, я думаю, що ніхто від Волині не відмовиться. Єдине, що, безумовно, треба бюджети переглядати. Платити іноземцям великі гроші за те, що вони грають тут, а потім виступають за свої національні збірні, від цього треба відходити. І моє бачення, що грати мають українці, в першу чергу, більшість.
Ну, більшість, по крайній мірі, да.
Ну, може, якось для мастерства когось треба взяти, але треба піднімати своїх, робити свій чемпіонат.
Квота має бути, да.
І коли грали, ми всі знаємо, і «Динамо Київ» раніше, і «Спартак», і «Динамо Москва», там грали всі громадяни СССР. І грали на міжнародних рівнях, і прекрасно грали.
СССР,
А сьогодні ми своїх відкидаємо, платимо, і це на...
А на збірну нема кого виставити, да.
Да, і коли «Шахтер» платив 150 мільйонів доларів в рік, «Металіст» 90, там Дніпропетровськ 60, хтось менше, там «Динамо» 60 чи 80, а Волинь 8, там Чорноморець 10, Карпати, з ким можна грати? Як можна грати? Чемпіонату на сьогоднішній день немає. Це був чемпіонат трьох команд.
Сьогодні мій пріоритет – це дитячий футбол, це українські футболісти, це повністю спорт, не тільки футбол, не мільйони на футбол, це і будівництво басейнів, це і будівництво спортивних площадок. Ми повинні думати, да, ми повинні думати про весь спорт.
Ну, базу спорту. Базу.
Ми не повинні зациклюватись на футболі, тому що ці мільйони, які викидаються на футбол, на ті гроші можна було набудувати всю область спортивними майданчиками, щоб люди оздоровлювались всі, а не тільки 11 футболістів плюс запасні.
Ясно. Ну, раз ми вже по футбол, Чорноморець. Складна ситуація, просто тому що болійники наші волинські теж, чи буде ця команда, залишиться вона, банк
Складна ситуація. Дивіться, чи залишиться господар команди питання, а команда залишиться.
Ну, банк там банкротом вроді би.
Банк не банкрот, в банк введено тимчасове управління Нацбанку, ну, команда залишиться. Я спілкуюся з Ультрас Чорноморця, прекрасні люди, прекрасні ребята. Причому я вам скажу, я в травні місяці звернувся до них, щоб не було зараз маршів, щоб не було ніяких провокацій. І ви бачите, по Одесі немає футбольних маршів. Вони прислухалися, вони патріоти України, вони патріоти Одеси, вони патріоти своєї команди, тому я зроблю все для того, щоб їхня команда зберіглася. Як господар сьогоднішньої команди себе буде вести, ну це на його совісті.
Ну, але є шанси, що він буде фінансувати, чи треба.
Ви знаєте, в Одесі дуже багато бажаючих стати акціонерами Чорноморця на 5%, на 3%, на 10%.
Ага, тобто акціонувати можна.
Одесити люблять Чорноморець, вони готові всі платити за утримання команди.
Ну так, да, це ж фактично титул.
Єдине, щоб на це погодився Клімов і, ну, запустив цей процес акціонування. Так само, як Барселона існує і прекрасно існує. Не треба тримати все в своїх руках.
А мотивація, тому що все-таки тренер покинув,
Йому не платили гроші.
це фінансово просто.
Ну, звісно.
Ти чисто
Причому я спілкувався з Григорчуком пару разів, він настільки став патріотом Чорноморця також, ну вже просто не було можливості.
Ну так, да, він і не погано.
І він повернеться, повірте мені, команда, коли оздоровиться, він повернеться.
Повернеться. Ну, хотілося.
Така домовленість з ним існує.
Тому що